Вибори у Сполучених Штатах Америки, на них залишилося вже тільки двоє: Дональд Трамп та Джо Байден. Отже, такими були підсумки останнього праймеріз у Сполучених Штатах Америки в республіканській партії, коли за їх підсумками суперниця Нікі Гейлі була змушена зняти свою кандидатуру. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. Якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, а емоції тут, напевне, будуть, тема достатньо емоційна, обов'язково прокоментуйте його, долучайтеся до числа спонсорів, патронів каналу, підписуйтеся на канал. І переходимо до новини. І перше, що я хотів би сказати, я от вчора почав опитування на каналі щодо того, хто, на вашу думку, переможе на цих виборах, і перевагу доволі впевнено серед моїх глядачів має Джо Байден. І як ти можеш це прокоментувати? Чи дійсно люди хочуть цього і так має бути, чи Байден все ж таки має перевагу, попри весь такий тріумфальний хід його суперника?
Ну, настрої українського суспільства цілком прогнозовані. Люди схиляються до підтримки Байдена, щоб виграв Байден в Сполучених Штатах Америки, оскільки вони бачать впродовж 4 років, що все-таки Байден був прихильником військової і економічної допомоги Україні. На противагу Трампу, який не те, що неоднозначно висловлювався з приводу і цієї війни, і можливості підтримки України, а якщо взяти його останню заяву там на якомусь передвиборчому мітингу, забув на якому, коли він сказав, що він взагалі Україні не дасть грошей, як стане президентом, а оскільки Європа самостійно не справиться з підтримкою України, от війна візьме і припиниться. Ясна річ, що такі заяви схиляють українське суспільство більше підтримати Байдена. Але якщо подивитися на речі, скажімо так, більш глибше, то інтрига насправді зберігається, і ця інтрига є дуже серйозна.
І це не тільки соціологічні опитування, які, наприклад, до початку березня більше давали перевагу Трампу серед виборців Сполучених Штатів Америки, ніж Байдену. Але закінчення супервівторка, де Нікі Хейлі, на жаль, на мою думку, на жаль, не змогла скласти йому належної конкуренції, інтригу не зменшило, а тільки збільшило. Тому що після закінчення цього супервівторка і заяви Нікі Хейлі про те, що вона припиняє боротьбу в середині республіканської партії, не послідувало традиційної для американської політичної партійної системи заяви, що вона підтримує Трампа. Вона промовчала на цю тему. І це відкриває щонайменше декілька можливостей. Найбільш радикальні противники Трампа і найбільш радикальні прихильники Байдена висунули таку гіпотезу, що Нікі Хейлі може взагалі стати третім кандидатом, що вона самостійно може піти на вибори і кинути виклик як Байдену, так і Трампу. Я особисто оцінюю таку вірогідність, ну, як дуже і дуже невисоку, але зовсім я б її не виключив. А от якщо цього не станеться, і Нікі Хейлі промовчить до закінчення президентської кампанії, тобто до 5 листопада цього року, то соціологія, яку оприлюднили декілька соціологічних центрів в Сполучених Штатах Америки, показала, що у разі мовчання Хейлі приблизно 65 її прихильників схильні голосувати за Байдена і тільки 30 за Трампа. І це, якщо перерахувати на загальну картину, дає нам співвідношення на сьогодні, на березень місяць 2024 року, за півроку до дня голосування. Співвідношення результатів 45 на 45 між Байденом і Трампом. Але Нікі Хейлі може не промовчати. І тут є інтрига, яка, на мою думку, буде зберігатися дуже і дуже довго. Тобто, підсумовуючи сказане, хочу сказати таку справу, що дуже вірогідним видається вимога Нікі Хейлі до Трампа розміняти її публічну підтримку, тобто закликати своїх прихильників в республіканській партії і серед прихильників республіканців у Штатах голосувати за Трампа в розмін чи взамін за зміну Трампом позиції щодо України. От такий сценарій є достатньо вірогідний, але може бути і нюанси. І це додає теперішній передвиборчій ситуації в Сполучених Штатах Америки такої інтриги і такої поліваріантності, що говорити зараз про те, хто виграє, я б не брався.
Тарас, от якщо говорити про третього кандидата, то в історії Сполучених Штатів навіть були один чи два керівника, яких обирали від цієї партії. Але це було, якщо вірити Вікіпедії, ну, десь, можливо, що навіть на початку 19 століття, а можливо і в кінці 18-го, я просто не пригадую, коли в них почалися вибори. Тобто це було ще на одних з перших виборів. А як зараз це можливо? Тобто в них йде змагання завжди між двома кандидатами – республіканцем і демократом.
Ну, я погоджуюсь насправді, що треті кандидати в традиції і в історії американських виборів шансів серйозних ніколи не мали. Вони, до речі, були. На цілому ряді виборів були так звані треті незалежні кандидати, вони були позапартійними, але набирали вони дуже мало голосів, там, здається, щось менше процента чи трошки більше 1%.
Були, так.
Це справді, з цієї точки зору, шанси у третього кандидата є, ну, скажімо так, мізерні. Але треба подивитися, що ми ж дивимося на вибори в Сполучених Штатах Америки не з точки зору історії, там 19 чи 20 століття, а з точки зору сьогодення. І тому сюрпризи можуть бути. Ну, в Америці ніколи ще міжпартійна боротьба не досягала такого самовбивчого напруження, як це ми спостерігаємо останні роки. Це було в 16-му році з появою Трампа на політичній арені, це було у 20-му році, і це ще більш посилилося у 24-му році. І на це реагує, ну, як індикатор і барометр соціології. І тому наявність третього кандидата, якщо ним стане Нікі Хейлі, напевно, не приведе до того, що, ну, вона виграє, але її відсоток буде вищий, ніж традиційно був у третього кандидата в Америці. І це, ну, як на мене, дає перевагу Байдену. І Нікі Хейлі в даному випадку має залізобетонне оправдання своєї позиції. Вона є республіканкою такого рейганівського типу. Вона є тою класичною республіканкою, прихильницею цієї яструбиної лінії, раніше по відношенню до комунізму і Радянського Союзу, а зараз по відношенню до Росії. І вона зможе оправдати свою позицію, якщо б вона, наприклад, захотіла кандидувати, тим, що це її ідеологічна настанова, що вона твердо стоїть на тому, що Америка має рішуче допомогти Україні виграти війну по відношенню до Росії і нарешті припинити існування цієї чи не останньої імперії в світі. І навіть якщо Хейлі не прийме такого, ну, я вважаю, радикального для себе рішення, то вона залишиться вагомим фактором впродовж усієї цієї виборчої кампанії. Я впевнений, що Трамп буде здійснювати неймовірні зусилля, щоб добитися її публічної підтримки своєї кандидатури. А вона натомість висуне, ну, обґрунтовані серйозні вимоги.
Добре, а яка ймовірність того, що Трамп прийме її умови?
Ймовірність, якщо Трамп, ну, Трамп є політичною твариною. Ну, є такий вислів, ми його знаємо. Якщо Трамп буде бачити, що без підтримки Хейлі він не виграє вибори, він прийме всі її умови. Питання, чи він потім їх виконає. Оце питання, коли він стане президентом. Але я думаю, що вона не така, ну, скажімо так, наївна людина, щоб просто обмежитися його публічною, ну, зміною його публічної риторики з приводу російсько-української війни і з приводу російського вторгнення. І я думаю, що вона і її штаб, ну, знайдуть інші гарантії додаткові для того, щоб Трамп, ну, не зіскочив з цієї позиції. І такими умовами, і такі умови можуть бути поставлені з боку Нікі Хейлі ще до 5 листопада, до дати голосування. Ну, скажімо, підтримати пакет в 60 мільярдів для України. Ну, скажімо, підтримати ідею передачі Україні бронетехніки і літаків з запасів Пентагону, які оплачені в попередні роки, а це є тисячі і тисячі одиниць, як танків, так і БТРів, так і літаків F-16. Тобто Хейлі, на мою думку, не буде обмежуватися тільки простою зміною риторики Трампа. І отут вона бере його за горло. І цю партію вона може розіграти дуже навіть вдало.
Цікаво, але в такому разі, якщо Трамп все ж таки прийме і умови її, а яка ймовірність його перемоги тоді?
Ну тоді я розумію, тоді ймовірність перемоги Трампа росте.
І
<clears throat> Оскільки без фактору Хейлі Трамп в попередні місяці випереджав Байдена на декілька процентів. Це не була велика різниця, там 3, 4, максимум 5. Якщо Хейлі його підтримує публічно, то шанси Трампа ростуть. Не сильно, але вони піднімаються, тому що вона має її прихильність в загальноамериканському вимірі є не 1 і не 2%. Вона набирає більше.
Але з другого боку, я би зовсім не списував з рахунків Байдена і його команду. <clears throat> Останній виступ Байдена в Конгресі Сполучених Штатів Америки, який тривав 1 годину і 10 хвилин, який був дуже енергійним виступом. Я його слухав від початку і до кінця, і я побачив, незважаючи на 80 років, енергійного і впевненого в собі американського президента, ну, який явно демонстрував лідируючу позицію практично по всіх пунктах зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки і по всіх пунктах внутрішньої політики. Тобто тут ще ого-го, яке буде змагання серйозне, і в кінцевому підсумку виборець, ну, як я по своєму досвіду можу говорити, по досвіду виборів, участі в виборах в Україні, все одно виборець американський емоційно буде визначатися десь за 4, за 3, може навіть і за 2 тижні до дати голосування. Тобто пік напруги припаде на кінець жовтня, початок листопада, і там будь-який нюанс, будь-яка деталь, будь-яка промова чи будь-яка інформація про того чи іншого кандидата може мати вирішальне значення.
Тобто, практично весь цей рік буде дуже напружений. От що з того Україні? Тобто це нам в плюс цей рік піде чи в мінус от з такою напругою в Сполучених Штатах?
Ну, якщо дивитися прагматично і моделювати, скажімо, найбільш вигідну ситуацію для України, то найбільш вигідним для нас було би, якщо б Хейлі зараз виставила Трампу вимогу: якщо ти хочеш моєї підтримки публічної на президентській кампанії, розблокуй допомогу Україні в нижній палаті американського конгресу. Дай вказівку Джонсону поставити це питання на голосування. І це для України зараз мало би критично важливе значення. Ну, це для нас. І я все-таки думаю, що Хейлі ж не тільки думає про Україну, вона в своїх розрахунках буде дивитися ширше. От. Але для України такий варіант був би зараз просто супер. І на фоні різкого збільшення допомоги з боку Європи, американські 60 мільярдів могли би дати нам в 2024 році перевагу з точки зору військово-технологічної над російським агресором. А це в кінцевому підсумку привело би і до перемог на полі бою. Як не в цьому році, то в наступному.
Тобто, фактично, ці 60 мільярдів Україні дасть не діючий керівник США, а Нікі Гейлі, третій кандидат.
Угу. Ну, з цієї точки зору так, і вона стане героєм України. Ну, героєм в розумінні симпатій людей. І я більше навіть вважаю, що, ну, з цієї точки зору вона може не тільки про 60 мільярдів говорити. Якщо соціологія буде показувати, що без її підтримки Трамп не виграє, то вона може його так приперти до стінки, що він буде, перепрошую, пищати. Но виходу у нього не буде. Трамп є дуже владолюбний, егоїстичний, самозакоханий нарцис. І він не може дозволити собі програти другі вибори підряд, бо він програв Байдену у 2020 році. І коли він побачить, що є такий розклад, я думаю, що він дасть задню. Питання, наскільки вона буде наполеглива у такій своїй позиції, наприклад, стосовно України. Ну, бо є ще ж Ізраїль, є Тайвань, є цілий, вона кінець кінцем, на мою думку, не збирається йти з політичної арени з цими виборами. Вона так само думає і про свою власну політичну кар'єру після виборів 24-го року. І от всі ці фактори будуть враховуватися нею. От, і тому я кажу, то ця виборча кампанія нам скучати не дасть в Сполучених Штатах Америки.
Добре, а якщо все ж таки Трамп не погоджується на її умови і вона підтримує Джо Байдена, тоді що? От вона теж буде ставити, очевидно, йому якісь умови. Які?
Ні, я виключаю, що вона підтримує Джо Байдена, це би суперечило, тоді виключили з партії. Це би суперечило і традиції, і етиці, ну, партійної системи в Сполучених Штатах Америки. Ні, вона так далеко не зайде, вона поставить на собі хрест як на політику. Вона буде грати гру всередині республіканської партії. І ця гра має для неї смисл, якщо її позиція буде ідеологічно і політично зрозуміла для виборця. І коли виборець буде розуміти, що Хейлі не просто проти Трампа, що вона йому програла, а тому, що Трамп має з нею розбіжності з питання російсько-української війни, з питання допомоги Ізраїлю, з питання кордону, з питання Тайваню, там, з питання Китаю. От тоді таку позицію Хейлі може дуже навіть добре продати своїм виборцям з точки зору перспективи після 24-го року, наприклад, на 2028 рік, ну або які там у неї є плани, але ж в неї плани, напевно, є. Вона точно збирається продовжувати політичну кар'єру, і вона, ну, мабуть, має амбіцію попробувати свої можливості в якості першої жінки президента Сполучених Штатів Америки. І от ці речі всі, ну, треба просто відслідковувати. Просто я тільки штрих-пунктиром накреслюю ну, так, найбільш вірогідні такі грубші сценарії, а нюансів буде ого-го скільки.
Отже, Тарасе, змінимо тему трошки, але друга тема теж пов'язана з цим частково.